Два місця. Це є п'ятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий вірш. У шести лихах врятує тебе, і в сьомому не торкнеться тебе зло. Під час голоду визволить тебе від смерті, і на війні від руки меча. Від бича язика сховаєш себе і не боїшся спустошення, коли воно прийде. Спустошення, спустошенню і голоду посмієшся, і звірів землі не убоїшся. Бо з каменем польовими у тебе союз, і звірі польові у мирі з тобою. І дізнаєшся, що намет твій у безпеці, і будеш дивитися за домом твоїм, і не згрішиш. І побачиш, що сім'я твоє численне, і паростки твої, як трава на землі. Увійдеш у гріб у зрілості, як укладають снопи пшениці у свій час. Ось ми пізнали, так воно і є. Вислухай це і зауваж для себе. І ще одну книгу, дванадцятий розділ книги Йова, з сьомого по двадцять четвертий вірш. І справді, запитай у худоби, і навчить тебе, у птаха небесного, і сповістить тебе. Або поговори з землею, і наставить тебе, і скажуть тобі риби морські, хто у всьому цьому не, не узнає, що рука Господа створила це. В його руці душа всього, що живе, і дух усякої людської плоті. Чи не вухо розрізняє слова, і чи не язик розпізнає смак їжі? У старцях мудрість, у довголітніх розум. У нього премудрість і сила, його рада і розум. Що він руйнує, те не побудується. Кого він ув'язнить, той не звільниться. Зупинить води і все висохне, пустить їх і перетворять землю. У нього могутність і премудрість. Перед ним той, хто помиляється і вводить в оману. Він приводить радників до необміркованості і суддів робить нерозумними. Він позбавляє перев'язів царів і поясом обв'язує стегна їхні. Князів позбавляє достоїнства і долає хоробрих, віднімає язик у красномовців і старців позбавляє сенсу, покриває соромом знаменитих і силу могутніх ослаблює, відкриває глибоке із середовища пітьми і виводить на світло тінь смертну. Примножує народи і знищує їх, розсіває народи і збирає їх, віднімає розум у глав народу землі і залишає їх блукати в пустелі, де немає шляхів. Навпомацьки ходять вони у темряві без світла і тиняються, як п'яні.
В цих місцях особливо згадується про ту велич Божу, про те, що над всім і у всіх процесах є Його рука. Про те, що Господь, Він може і розрушити, Він може все винищити, а може і все созидати. В Його силі і Його владі чинити все те, що навіть премудрі чи які то інші можуть думати своїм розумом, що що то більше. Но Господь, і особливо в даний час, Він показує над всі, над всією землею те, наскільки Він могутній прославитися і показати всім, що людський розум, яким би він не був, вже завантажений всякою інформацією, він все рівно не досягає того, що Бог, Він має в своїй владі і силі змінити так, як йому угодно. І ми тому приходимо до Нього і прославляємо Його. Я ще хотів би прочитати місце Євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Тому з дерзновенням приступаємо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Нам потрібно шукати Господа. І особливо в теперішній час ми це розуміємо. Но нам і потрібно кожному заглянути в своє серце і предоставити його перед Богом. Ми можемо на рівні розуму багато чого не бачити. Ми можемо розумом багато чого говорити. Говорити все правильно, все добре. Но наше серце ніколи не обманить. Якщо є якісь здирства, лицемірство, ненависть. Щоб то не було, воно в серці нас не обманить. І Бог може виявити серце, показати нам. Лиш коли ми своїм розумом йдемо до Нього такі, як є. Коли ми своїм розумом визнаємо: Господи, працюй наді мною, працюй в моєму серці. Де втрачена та залежність від Тебе? В яких аспектах? Даби в наших домах був мир, Його рука, вона була над нами. Поміг би нам в цьому Бог, якому слава, якому хвала, йому честь. Амінь. Алілуя, слава Тобі, Ісус.
Боже, подяка тобі.
Подяка Тобі, Бог наш, алілуя. Ми величаємо Тебе, Господь Ісус. Ми превозносимо Тебе, наш Бог. Несемо Тобі поклоніння, несемо Тобі хвалу, Боже. В цей час ми, Господи, хочемо предоставляти себе Даби Ти подав милість нам, подав мир наші дома, подав мир наші серця, розрушив во ім'я Ісуса всякий страх, Господи, який серед нас, який, можливо, вже заполонює нас. О Боже, поможи, щоб ми по правді були повністю Тобою, жили Тобою, ходили Тобою. О Ісус, сотвори своє велике діло серед нас і на цій землі, даби, Господи, кожне серце воно обратилося до Тебе, даби кожен переглянув свої шляхи і прославив Тебе, коли побачить, що Ти сильний визволяти з всякої ситуації. Боже, слава Тобі, хвала Тобі, будь серед нас і надалі з нами, та прославишся Ти повіки. Амінь.